Робіть світлі справи. Під таким гаслом стартувала благодійна акція, завдяки якій кожен українець може допомогти потребуючим співвітчизникам.
Є багато сімей, які на сьогодні через російську агресію опинилися в скрутному становищі. Це в першу чергу сім'ї загиблих учасників бойових дій, це малозабезпечені багатодітні сім'ї, це люди похилого віку. І оплата комунальних послуг – це для них який додатковий фінансовий тягар. Є можливість їм допомогти і оплатити за спожиту електроенергію таким родинам. Тобто це є як внесок, внесок громадянина, який хоче допомогти.
Для того, щоб долучитися до благодійної ініціативи, потрібно зайти на сайт компанії «Tolk», обрати послугу «Світлі справи» і натиснути на поле «Хочу допомогти». Потім із запропонованого списку обрати споживача, при цьому не обов'язково із Закарпатської області, і, дотримуючись підказок, зробити добру справу.
То ми прогортаємо далі сторіночку, і у нас є вибір споживача в якійсь конкретній області. Тобто можемо стати, от тут у нас є е, Луцьк, от у людини є заборгованість. Ми стаємо на його карточку «Допомогти сплатити». Нажимаємо, і нам показує, що ми будемо зараз автоматично перенаправлені на сторінку для оплати. І тут у нас є вибір оплати через платіжну систему онлайн Google Pay, через портмоне і ще додаткову програму через банківські реквізити або вашу карточку.
Загалом постачальна компанія обслуговує на Закарпатті понад чотириста тисяч побутових споживачів. Частка із них має пільги чи субсидії. І саме із цієї категорії обрали близько тисячі боржників, чиї рахунки може оплатити будь-який благодійник.
Ми відібрали тільки тих споживачів, які мають наявні пільги. При цьому вони можуть бути абсолютно спокійні, їхні персональні дані ніде не розголошуються. Для благодійної акції ми передаємо тільки особовий рахунок та стан заборгованості, який наявний за цим громадянином. Найменша сума заборгованості у нас від шістдесяти гривень і найбільше коливається понад двадцять тисяч.
Нині в енергозбуті вдячні кожному споживачу, який сплачує рахунки вчасно. Разом із тим, із початку активних бойових дій закарпатці заборгували кілька десятків мільйонів гривень за електроенергію. І це, своєю чергою, впливає на увесь процес виробництва електрики.
Для виробництва електроенергії на її саме виробництво необхідно ресурси, а саме це паливо, це мазута, це теж вугілля. Тобто, що кожен той, хто не оплатив спожиту електроенергію, розуміємо, що ми не маємо можливості розрахуватися з виробником, це є як ланцюгова реакція. Тобто, що кожен, кожен неоплачений борг Є недоплата нам за виробництво, і що це може завершитися досить, як колапс в енергетиці може бути, так як не буде чим розрахуватися виробнику і не буде надалі як зробити поставку цієї електроенергії.
За перші тижні акції добродії оплатили близько трьохсот рахунків боржників на загальну суму сто чотирнадцять тисяч гривень. В енергопостачальній компанії вірять, що благодійників ставатиме більше, а боргів менше. І додають, врятувати енергетичний фронт можна, згуртувавшись усією нацією.